А ми далі будемо говорити про ефективність засобів радіоелектронної боротьби у відбитті повітряних ударів противника, що вдалося Збройним силам України досягнути в двадцять четвертому році і ось уже на початку двадцять п'ятого року. Також торкнемося актуальної ситуації на фронті. І з нами на зв'язку виробник засобів радіоелектронної боротьби Анатолій Храпчинський. Пане Анатолію, вітаємо вас в етері Українського радіо.
Доброго ранку.
Пане Анатолію, хотілося б почати от з гарячих новин. З сьогоднішнього ранку в Києві з самого ранку триває така атака безпілотників російських, і от ми стежимо, звісно, за повідомленнями, офіційними повідомленнями на офіційних пабліках київської влади або там ка ем де а, або повітряних сил. І от цікаво було одне з повідомлень, що шахед один там лишився локаційно, один знизився, знизив висоту і, і зник, а ще один шахед направляється в напрямку Білорусі.
Єдине, Наталія, я уточню, що не триває, не триває атака, а була. Так, уже зараз відбій тривоги, щоб ми не ввели в оману слухачів.
Була атака, так, так. Так, я перепрошую, я перепрошую. Так от, безпілотник полетів один в напрямку Білорусі. Це робота РЕБ?
Тут треба зрозуміти, що, е, безумовно, можна казати про роботу РЕБ, е, тому що за рахунок підміни координат, спуфінгу або навіть за рахунок там щільного радіоелектронного поля можна, так би мовити, простою мовою зломити мозги, і насправді він може там прямувати в іншому напрямку, тому що е, Росія активно використовує територію Білорусі, створюючи прольот до території України. Тому а тут ми, скажімо так, коли ми міняємо координати, то звісно, що а, можемо спрямувати його до Білорусі. На жаль, поки що а, до кордонів спроводити і на ту відстань, де ми можемо працювати а, на ворожу територію ребом, а до Москви, на жаль, поки що це складно зробити.
Ви знаєте, пане Анатолію, ну ми досить є звиклими до повідомлень про те, що засоби, засобами радіоелектронної боротьби вдавалося відхилити безпілотники, але от якраз завтра буде рівно рік, як було цікаве повідомлення від українського військового командування про те, що вперше спромоглися наші сили нейтралізувати два десятки російських ракет засобами РЕБ. А це було в січні двадцять четвертого року, перше таке повідомлення. Чи в двадцять четвертому році протягом року і ось уже на початку двадцять п'ятого року цю технологію вдалося розвинути, закріпити, наскільки вдається впливати на ракети?
Давайте почнемо з того, що якщо ми кажемо про засоби радіоелектронної боротьби, то вони передбачають протидію не тільки проти шахедів, а й, звісно, і проти ракети, проти інших засобів ураження, навіть проти керованих авіабомб. І я би сказав, що це суттєво зменшує точність цих засобів ураження і додатково допомагає ще, як я вже зазначив, накопичувати помилки, що суттєво впливає на спроможність виконувати бойову задачу реб, ракети. Але ж знов-таки хочу зазначити, що треба, ну, зрозуміти, що РЕБ – це допоміжний е, інструмент в протидії е, проти загрози, тому що, безумовно, найкращим рішенням є це кинетичне знищення. Тому а, тут треба зрозуміти, що РЕБ є складовою протиповітряної оборони, він допомагає протиповітряної оборони, але не є гарантованим результатом знищення, тому що треба все ж таки відпрацьовувати і що, безумовно, за рахунок робот класичних систем протиповітряної оборони, коли знищується фізично.
Скажіть, будь ласка, яке може бути рішення, чи, можливо, воно вже є рішення проти дронів, які працюють на оптоволокні, на, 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 на цій ниточці, яка тягнеться від оператора до самого дрона? Це сенсація така сталася в дві тисячі двадцять четвертому році і масово застосували, на жаль, наші вороги, хоча е, випробування цих дронів на оптоволокні все проводили спершу, ну, під час цієї війни проводили саме українці.
Ну, насправді так, Україна проводила, але чомусь е- люди, які приймають рішення, сказали, що це не перспективно, тому я і зазначаю, що нам треба створювати е- аналітичний підрозділ, е- щось на кшталт тої ж самої ж інженерної ставки, але повинна бути кількість аналітиків, які би суттєво могли би проаналізувати ефективність застосування будь-якої зброї. Тим паче, що на четвертий рік війни ми маємо вдосталь інформації про те, як зброя застосовується на лінії бойового зіткнення. І все це потрібно піддавати аналізу, як воює ворог. Це теж потрібно піддавати аналізу, тому що у нас достатньо велика кількість є відео, яка дозволяє нам відновити повну інформацію про наступ ворога або будь-які бойові дії з нашого боку. Тому я би сказав би, що тут треба зрозуміти, що так, насправді, перша спроба вплив, запропонувати таке рішення, як дрон на оптоволокні, була з боку українських інженерів. В подальшому навіть і випробовувались на лінії бойового зіткнення, і я би сказав би, що саме після того, коли у нас ця інформація почала з'являтися, наш ворог активно почав розвивати цю технологію, прибрав деякі помилки і спромігся отримати такий результат, що зараз активно використовується. На деяких напрямках взагалі зникли будь-які дрони, окрім на оптоволокні. Я би сказав, що насправді є системи, які дозволяють нам протидіяти. Це е, за, за рахунок фізичного знищення, за рахунок е, є там патрони, які створюють хмару в один метр із дробі, і що е, знешкоджують цей дрон. Додатково є сітки, які можуть перехоплювати. І є ще два прекрасних інструменти, але їх ми не будемо називати, тому що вони зараз відточуються. Я думаю, вони дещо здивують наших ворогів.
Нехай справді вони стануть несподіванкою і подивують ворогів. А я би хотів уточнити, можливо, якісь технічні моменти стосовно цих дронів на оптоволокні.
Ну, по-перше, ви сказали про те, що вони зараз активно використовуються на деяких напрямках і навіть заступили звичайні дрони. Тож на яких напрямках переважно ворог використовує саме такі дрони? І чи є певна оцінка стосовно частки таких дронів серед усього масиву дронів ворога? Тому що за деякими оцінками вони становлять десь приблизно один відсоток. Чи можна якось це порахувати?
Ну, знов таки, я не думаю, що для цивільного населення треба точно знати, на яких напрямках які засоби ураження використовує особовий склад ворога.
Угу.
Тому я би зазначив, що насправді тут треба зрозуміти, що дрон на оптоволокні може використовуватися як просто спосіб протидіяти засобам радіоелектронної боротьби, або в випадку, в деяких випадках вони використовуються для того, щоб пригнічити можливості засобів радіоелектронної боротьби і потім працювати вже класичними дронами. Я, безумовно, підтримую технологію розвитку дронів на оптоволокні, знову-таки, з огляду на те, що насправді, якщо будуть складні радіотехнічні умови, треба, можна буде використовувати його для того, щоб розвідувати обстановку і, наприклад, навіть знищити деякі системи, які заважають працювати. Але головна задача зараз – це розвиток систем, які б дозволили працювати на штучному інтелекті. Це суттєво ускладнить перехоплення цих дронів. І головна задача – це щоб не один дрон, а близько тридцяти дронів могли керуватися одним оператором, де дрони будуть самостійно виконувати більшість потрібних маніпуляцій для того, щоб подолати ворожі цілі.
Це цей так званий рій дронів, так? Як бджоли мають летіти і кожен виконувати свою задачу і в разі необхідності заступати той, той дрон, який, ну, випав з цієї обійми.
Ну, безумовно, знов-таки, треба зрозуміти, ну, да, треба зрозуміти, що ми е, бачимо ті проблеми, які у нас зараз на лінії бойового зіткнення, бачимо колосальну нестачу особового складу.
Обойми. Угу.
Е, і я би сказав, що ця нестача не тільки в сухопутних військах, це і нестача в повітряних силах.
Угу.
І ми всі знаємо про ці проблеми, і тому треба шукати рішення, де б ми могли би замінити особовий склад.
Угу.
І тут треба зрозуміти, що, в принципі, українські інженери запропонували купу колосальних рішень. Це і наземні роботизовані комплекси, тобто так звані ен ер ка, це і бе пе ел а, які можуть виконувати різні функції, так само, як і наземні можуть виконувати різні функції. Додатково треба не забувати, що засоби радіоелектронної боротьби – це не тільки протидія, наприклад, безпілотникам, це і протидія іншим засобам озброєння, а також і імітація роботи деяких засобів озброєння. Тобто все це колосальні можливості створити насправді потужний театр бойових дій, який буде керуватися і працюватися операторами, а не особовим складом, який знаходиться в окопі і намагається там відстрілюватися за рахунок там автоматів.
Тому тут важливо зрозуміти, що насправді є потреба в активному імплементації цих засобів для того, щоб прибрати особовий склад з лінії бойового зіткнення, тому що не потрібно сидіти, наприклад, там на нулі, достатньо контролювати цю ситуацію великою кількістю озброєння і, безумовно, треба не забувати про класичну систему озброєння, тобто класична артилерія, мінометний снаряд, класичні танки, тому що все це теж працює в комплексі, воно буде працювати ще краще.
Пане Анатолію, ну і щоб, напевно, закрити тему цих дронів на оптоволокні, хотілося б ще довідатися, а на яку загалом відстань вони можуть літати. Я так розумію, що технологія пов'язана із тим, що там є котушка, розмотується в польоті цей кабель і забезпечує зв'язок із оператором, а відповідно, на якій відстані вони можуть пересуватися?
Ну, є вже факт підтверджений близько п'ятнадцяти кілометрів, але є і пропозиції щодо двадцяти п'яти кілометрів, але це значно зменшує кількість корисного навантаження, яке може використовувати цей дрон. Тому тут, в принципі, насправді дальність доволі непогана, і там якихось зовнішніх перешкод для того, щоб пролетіти на таку відстань, в принципі, немає.
Ну і переходимо до теми ще РЕБ. От питання щодо нашого, нашого несподіваного наступу Збройних сил України на початку січня на Курщині. Тоді засоби масової інформації, аналітики, які висвітлювали ці прекрасні події, вони писали про те, що Україна застосувала якісь дивовижні системи РЕБ, які нейтралізували роботу російських безпілотників. Чи можна вже говорити, що це за диво було?
Не можна, тому що війна поки що не закінчилась.
Не можна. Окей.
Але ж знов-таки треба зрозуміти, що українські розробки доволі потужні, доволі ефективні і суттєво змінились з початку повномасштабного вторгнення. Тобто ми кажемо про те, що якщо раніше РЕБ здебільшого це був там блок, який поставили, натиснули кнопку і працює, то зараз практично більшість виробів і в більшості випадків наступних виробів будуть працювати по принципу, як можна сказати, що з мобільного додатку можна буде керувати повністю діапазонами, по яких треба працювати, напрямком, куди треба працювати. Ну, не з мобільного додатку, скажімо так, з комп'ютера, з якогось пульта такого більш, і де можна буде обирати різні типи створення перешкод.
Ну і якщо Наталя згадала про Курщину, то хотілося би довідатися, яка там зараз оперативна ситуація, так, тому що пам'ятаємо про те, що правитель, диктатор Росії Путін неодноразово ставив завдання звільнити територію Курської області від Збройних сил України, а Збройні сили України, починаючи з шостого серпня, перебувають на території Курської області. Останній дедлайн – це була інавгурація Трампа. Ну, бачимо, що не спромоглася Росія виконати це завдання. Тож, пане Анатолію, яка там зараз ситуація?
Ну, на Курщині, я думаю, краще б розповіли про цю ситуацію військові блогери, які знаються на цій справі. Але ж знов-таки давайте почнемо з того, що насправді це суттєвий удар по іміджу Російської Федерації, тому що а, знаходяться українські військові на території Російської Федерації, тобто показує слабкість в, в обороні а, безпосередньо. Знов-таки я би зазначив, що в принципі Україна суттєво змінила підхід до розуміння спроможності Російської Федерації. Давайте пригадаємо, що за минулий рік ми нанесли близько семи тисяч ударів по території Російської Федерації. Тобто і більшість ударів відбувалися за рахунок а, власної зброї. Давайте пригадаємо початок цього року, коли ми здійснили перший масований удар по території Російської Федерації за рахунок великої кількості безпілотних систем, а також а, ракет а, малої дальності, які, які нам а, передали західні партнери. Це дозволило нам вибити основні такі стратегічно важливі об'єкти, і це нафтові паливомастильні склади, це і виробничі деякі потужності, тому що, знову-таки, треба зрозуміти, що удари по такому заводу, як Таганрозі, якщо ми кажемо про завод Берієва, унеможливує, наприклад, обслуговування або виготовлення деяких елементів для літаків Ту дев'яносто п'ять М С. Знову-таки, давайте пригадаємо нещодавно удари по Казані, де а, відбувається обслуговування і ремонт а, літаків Ту сто шістдесят, Ту двадцять два М три.
Угу.
Тобто тут із цих всіх літаків Ту двадцять два М три є найбільш перспективний для Росії, тому що у них їх більше і вони а, менше, так би мовити, вимотані по ресурсу.
Ну, от я дивилася, яка відстань до Казані, це понад дві тисячі кілометрів. І у мене питання, а де російська П П О і де російські засоби РЕБ, які дозволяють настільки глибоко пролітати українським безпілотникам і долітати аж до Казані?
Ну, більшість російського П П О або а, було знищено, а, там близько понад тисячу а, систем було знищено а, під час бойових дій безпосередньо або на території тимчасово окупованої України, або безпосередньо на території а, там приграничних до України а, частин Російської Федерації. Знов таки треба зрозуміти, що Росія, вступаючи у повномасштабне вторгнення, а, могла захистити лише сорок відсотків своїх стратегічних об'єктів. З цим ще пов'язано з тим, що Росія активно розраховувала на протидію а, і як основну систему протиповітряної оборони це наявність ядерної зброї. Тобто на ядерну державу ніхто не нападає. Як бачимо, ці червоні лінії були стерти Україною, і а, не тільки ми б'ємо по території Російської Федерації, а й безпосередньо ще й знаходимося на території Російської Федерації з певним контингентом військ. Тому я би сказав, що в принципі так, можна було би сказати, що насправді там дуже слабка система протиповітряної оборони, але тут треба зрозуміти, ну і, і старі системи протиповітряної оборони, але тут треба зрозуміти ще один важливий аспект, що ми працюємо незвичною зброєю для класичних систем протиповітряної оборони, тому що малопомітні, малорозмірні безпілотники, вони складні для виявлення.
Угу.
І це, в принципі, виклик для будь-якої країни світу. Тому що а, ми зараз бачимо, наприклад, Британія там починає розвивати напрямок малих систем протиповітряної оборони а, малої дальності, але при цьому а, для того, щоб бачити всі цілі, які знаходяться в низьковисотному радіолокаційному полі. Тобто ми кажемо на висоті до п'ятисот метрів.
Угу.
І це перероблені деякі автомобілі, деякі системи з використанням ракет повітря-повітря, які навіть використовувалися, так як і ми використовуємо, наприклад, на морських дронах ракети повітря-повітря Р сімдесят три. Тому тут я би сказав, що це виклик серйозний. Україна з цим викликом впоралась, тому що ми створили велику кількість мобільних груп, яка протидіє. Ну, щоправда, Росія теж скопіювала цю систему і зараз намагається активно працювати за рахунок мобільних груп.
Пане Анатолію, так, а все-таки я ще поставила питання, що з П П О і що з РЕБ російським? Чому РЕБ російський не бачить наших безпілотників? Чи у них просто от якраз РЕБу дуже мало?
Ну, РЕБ і не може бачити, РЕБ може протидіяти, і вони насправді протидіють.
Ну, протидіяти, так, протидіяти. Ну, до Казані ж долітають?
І РЕБ може, ну, РЕБ може протидіяти, впливати, але ж знов-таки хочу наголосити, що українські розробки мають в собі інерційні системи навігації, які дозволяють працювати навіть в стійкому РЕБі. Тобто ми кажемо про те, що ми можемо проходити зону РЕБу і не втрачати там ані на градус своєї позиції.
Угу.
Знов-таки треба зрозуміти, що росіяни створюють зброю тероризму. І якщо ми кажемо про російський РЕБ, то це системи, які насправді активно приглушують засоби навігації, але для цивільних літаків. Давайте пригадаємо акваторію Балтійського моря, де Росія активно створює проблематику для цивільної авіації.
Угу.
І саме цікаве, що от коли Європа дуже там стримано відноситься до всіх цих подій, які відбуваються зараз, то я би хотів пригадати, що підсилювачі генератори німецької компанії Rohde Schwarz стоять в російській зброї, яка потім в Калінінграді заважає німецьким літакам літати в Балтійськ, акваторії Балтійського моря.
Ну а на завершення розмови із виробником засобів радіоелектронної боротьби Анатолієм Храпчинським. Пане Анатолію, запитання від нашої слухачки надійшло нам на Viber. Воно не стосується фронту, але воно стосується захисту цивільних, а саме херсонців. Зінаїда запитує, чому ж все-таки не можемо захистити херсонців? Я так розумію, що йдеться якраз про дрони, так, про атаку дронів, а також інших засобів, якими росіяни, на жаль, тероризують Херсон.
Я неодноразово в своїх ефірах наголошую на тому, що міські ради можуть закуповувати засоби радіоелектронної боротьби і створювати певні ешелони, які б закрили б міста від загрози, яку використовує активно Російська Федерація. Це дрони, еф пі ві-дрони, тому що вони активно б'ють по цивільних автомобілях, по цивільних автобусах, тобто по цивільному населенню. І якщо ми кажемо про протидію проти дронів, то тут треба зрозуміти, що є можливість, є системи, які дозволили би, наприклад, закривати місто на певних діапазонах. Так, я думаю, що деякі міста були б не проти там мати поганий мобільний зв'язок при цьому, але бути захищеними від еф пі ві-дрона. Тому тут я би сказав, що щодо радіообстановки на місці, безумовно, можна зробити. І міська рада може закупити певні системи, які можуть захистити великі міста від загрози з боку ворога щодо застосування будь-яких дронів, які використовують класичний протокол обміну зв'язку.
Ну і лишається у нас ще півтори хвилини, тоді повернімося до питання штучного інтелекту. Наскільки ворог просунувся, так, чи в двадцять п'ятому році ворог теж має намір опанувати цю технологію і, відповідно, застосовувати рої?
Ну, вони а, спочатку заявляли про створення там певних а, засобів, які б дозволяли їм бути прицільними, там, там той же самий машини зір. Але ж тут знову-таки треба зрозуміти, що насправді складний процес імплементації таких рішень, тому що а, в світі більшість таких систем свого часу були заблоковані. Але, до речі, з приходом Дональда Трампа, з заміною очільника Овального кабінету, перше рішення, одним із перших рішень було розблокування технології щодо розвитку штучного інтелекту.
І інвестиції п'ятсот мільярдів, так?
Треба зрозуміти глобально, да, інвестиції. Тут треба зрозуміти просто одне питання, коли людина вбиває людину, а друге питання, коли робот приймає рішення, щоб вбити людину. І це було основним а, стопором по всьому світу, а, де вирішували, як будуть використовуватися. Тому що якщо ми кажемо про певні стандарти НАТО, які передбачають навіть, а, так би мовити, самостійне прийняття рішення, самостійне прийняття рішення військовим, як він виконує бойову задачу, він в будь-якому випадку обмежений доктринами, які передбачають, яку зброю він може використовувати, як він її може використовувати, проти якого, проти кого вони можуть використовувати, і як піддають аналізу, наприклад, що це не цивільна людина, а це, наприклад, ворог, який передягнувся там в цивільний одяг. Тому тут треба зрозуміти, що ми безумовно можемо казати, ну, в випадку з Росією, з російською війною з Російською Федерацією, тут, я думаю, що ніяких сумнівів немає щодо того, як буде використовуватися ці системи.
Пане Анатолію, але добігає завершення наш час, маємо переходити на новини, тому спасибі.
Але в будь-якому випадку, да.
Я думаю, що повернемося до
Дякуємо вам.
Дякую, дякую.
теми штучного інтелекту ще окремо. Спасибі вам. Анатолій Храпчинський, виробник засобів радіоелектронної боротьби, був в етері Українського радіо.
Да, до побачення.